Доброго здоров'я всім, шановні глядачі! Що нас чекає по мобілізації в грудні місяці? Вірніше, бусифікації. Тому що я є той приклад, який бачив на власні очі, як це все як відбувається. Я далі розповім вам. Тому що нічого з того, що говорить Шмигаль і всі остальні, воно не, як би сказати, не справджується і не працює. Я вам розповім далі на своєму, як би сказати, опиті, що я бачив, як ми їхали, скільки раз нас спинили і як вони себе ведуть. А потім обговоримо далі, що там по бронюванню, по базових підготовках і взагалі, що буде з мобілізацією далі. Зараз попросив вас підписатися на канал, тому що ваша підписка дуже сильно впливає на розвиток канала. Ми тут обговорюємо важливі соціал-політичні новини, економічні, взагалі все, що відбувається в країні, пенсії, реформи і все, що можна. Отже, шановні глядачі, дуже багато є відеороликів, да, з оцією бусифікацією, де поліція або стоїть нічого не робить, а люди у військовій формі, я їх не можу, тих, хто б'є і запихає в бусики, назвати військовими. Люди в військовій формі запихають, б'ють людей, запихають в бусики, викрадають, везуть, а поліція нічого не робить. Дуже багато є роликів, шириться мережею, але я, наприклад, сам все це відбачив, як відбувається з їхніми оцими мобільними блокпостами. Я вам зараз розповім. Ми їхали на працю, їхали раненько, і перший раз нас спинили десь без чогось 7 ранку. Стоять, дощ тоді йшов в плащах, стоїть поліція, стоять начебто ТЦКшники, поліція спиняє. Спереді, щоб ви розуміли, їдуть два пенсіонера у нас, ми сидимо ззаді. Я заброньований, тому що в агросфері працюємо. Я не вів з ними себе так, як би сказати, щоб вони там щось пред'являли, тому що збоку сиділа людина, яка не заброньована, тому що їй 58 років, і наша фірма, вона говорить, що таким людям вже не потрібно бронювання, тому що їх не трогають. Але на практиці показують, що гребуть всіх підряд. Отже, вони спиняють, вони нічого не говорять. Чому вони спинили? Поліцейський сразу спинив і говорить, військово-облікові документи. Потім бачить, що пенсіонер, а пасажири. Ми відкриваємо стекло заднє, зразу людина в військовій формі, закрита обличчя, не бодікамери, не посвідчення, нічого. Поліцейський так само. У вас що з обліковими документами? Я їм говорю, ви чого спинили, на яких підставах? Вони починають нести ахінею. Но можна було б оце все, як би сказати, почати. Де ваша бодікамера, чому ви спинили, причина зупинки і тому подобне, якби не ця людина. Тому що могло б бути дуже погано, і ми спішили.
Я достаю резерв плюс, втикаю, покажу, що заброньований. <laughs> Зразу запитують. А, там написано відстрочка. А вид відстрочки? А вам яке діло? Є відстрочка. Все, які питання? Туди-сюди починають в базу пробивати щось. Вони взагалі, я ж вам говорю, те, що Шмигаль говорить, що в них повинні бодікамери бути, вони повинні представлятися, посвідчення і тому подобне. Ні, цього всього немає. Розмовляють зверхньо, як з якимось непотрібом, що поліцейські, що ці люди в військовій формі. Їдемо далі. Буквально через кілометрів 20 слідуючий знову тормозять. Ті ще хужі. Відкривайте, там і автомати наставляють і тому подобне. Спереді сидять два пенсіонера. До нас же ж також резерв показав. Я так думаю, що аби навіть в резерві не було відстрочки, а все з обліковими документами було б добре, вони б витягували з машини. Тому що ці люди поводили себе так, як будто би вони царі на цій планеті. Все, більше ніхто нічого не вартує і немає ніяких законів. Закон – це вони. Все. Я вам серйозно кажу, відео немає, тому що не знімав, тому що на телефоні цей резерв плюс. Ну, добре, що не трогали вже цю людину. Далі третій раз спинили. Ну, третій раз спинили, ми там вже були більш якісь лояльні. Але всі, хто в військовій формі, вони всі в балаклавах, вони всі закривають обличчя. Поліцейські не представляються, посвідчення не показують. Це я свідок. І тому те, що говорить Веніславський, що 5% там бусифікації, поводять вони всі себе адекватно, ні, такого немає. Як можу сказати, це навіть під присягою, тому що я з цим стикнувся. І багато людей з цим стикається. А те, що вони там говорять, це повний бред. Так що отака у нас мобілізація і бусифікація. Я думаю, що далі це все воно буде так і продовжуватися. І ніхто, тому що ніхто нічого не робить і ніхто їх не карає за це все. Розумієте? О. Далі, з 4 грудня ми знаємо всі, що закон України номер 4630, який запроваджує особливий порядок працевлаштування та бронювання працівників, які порушили правила військового обліку. Тобто всі, хто з червоною стрічкою в резерві плюс або є якісь там порушення, їх важливо критичні підприємства мають право бронювати. Але ці люди повинні в 45-денний срок вирішити ці всі свої проблеми. От. Бронювання підлягають працівники критично важливих підприємств в оборонно-промисловому комплексі незалежно від кількості броньованих, якщо вони мають незалежне оформлення або відсутні військово-облікові документи, не перебувають на військовому обліку, не уточнили персональні дані, перебувають у розшуку. Ну і тому бла-бла-бла-бла-бла-бла. Тобто вас забронювали, і ви тоді вже заброньований, йдете в воєнкомат і вирішуєте ці всі питання. Далі у нас відсрочки від мобілізації. Відсрочки від мобілізації стали доступнішими, вони онлайн, в резерві їх можна, як би сказати, оновити і все остальне. Категорії, що мають право на відсрочку. За сімейними обставинами, багатодітні батьки, троє або більше неповнолітніх дітей, чоловіки, які самостійно виховують дитину до 18 років, особи, які доглядають за хворою або непрацездатною особою, включаючи членів сім'ї з інвалідністю, особи, які утримують одного або обох батьків з інвалідністю першої або другої групи. Виховання дитини з інвалідністю до 18 років або дитини з важким захворюванням, перинатальні ураження, вроджені вади тощо. За станом здоров'я особи з інвалідністю першої, другої або третьої групи. Особи, визнані непридатними до служби за результатами ВЛК. За освітою, здобувачі професійно-технічної, фахової, передвищої та вищої освіти, які навчаються на денній або дуальній формі та здобувають рівень освіти вищий за рівень здобутий. Докторати та особи, зараховані на навчання до інтернатури. За іншими підставами працівники певних органів державної влади. Опа, працівники державної влади. Відсрочку можна оформити через додаток Резерв Плюс, щоб оновити дані та перевірити інформацію про себе. Перевірте можливі онлайн оформлення, якщо ви належите до однієї з категорій, які доступ до електронного оформлення, наприклад, студенти, багатодітні і тому подобне. Тобто відсрочку можна оформлювати в Резерві Плюс. Але якщо ви подали заяву за старою процедурою, але не отримали рішення, повідомте відповідне ТЦК та СП. Відстрочки можна подавати через Резерв Плюс уже і не потрібно йти, як би сказати, до ТЦК особисто. Далі базова військова підготовка. Це є базова підготовка, замінює строкову службу. Це базова військова служба для тих, хто не є студентом. І базова загальновійськова підготовка для студентів обов'язкова для чоловіків 18-25 років. Залежно від ситуації, вона може тривати 3-5 місяців у мирний час або 3 місяці у воєнний час. Для кого вона? Чоловіки 18-25 років. Ті, хто не навчається у вишах, проходитимуть БВС. Студенти-чоловіки 18-25 років проходять БЗВП на базі закладів вищої або фахової передвищої освіти.
Тобто все робиться для того, щоб людей готовить до війни. Мобілізація – це не мобілізація, це бусифікація страшними словами. І те, що відбувається у нас в країні, що вони роблять, це не можна натягнути ні на яку голову. І чи будуть вони покарані за ці свої дії, напишіть, будь ласка, в коментарях. Тому що те, що коїться, ну, людей взагалі за скот тримають. Люди їм починають щось казати по закону, хто такі, вони визвіряються так, як будто би від них требують щось таке неймовірне. А людина буквально всього-навсього требує, щоб до неї зверталися і, як би сказати, по закону, так як полагається. Добре, це якщо це стаціонарний блокпост з усіма документами, і спинили, і там перевіряють, а якщо виставили просто-напросто якісь знаки серед дороги, якісь люди без посвідчень, без бодікамери, не представляються, все щось там хочуть про тебе дізнатися, хто це такі. Скажіть, будь ласка, напишіть в коментарях. У мене на цьому все.